Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг.
Вони в холод будували барикади. Вони перші пішли на захист своєї країни.
Вони знали, на що вони йдуть. Вони знали, рабів до раю не пускають.
Вони хочуть, щоб їх пам'ятали. Вони хочуть, щоб їх пам'ятали молодими та енергійними, а не мертвими в цинковій труні.
Кожен з них є моїм братом, адже ми відстоювали свою гідність разом. Тільки я тут, а вони там. Вони не вмерли, просто пішли на переговори з Бандерою та Шухевичем.
Вони стояли не для себе, а для нас. У когось влучив снайпер, а хтось стік кров'ю.
Я несу в серці гордість, що я українка, що в моїй країні живуть герої-революціонери. Героїв пам'ятають.
Герої не вмирають! Ми вас пам'ятаємо!
Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ. Смерть на злеті літ, як багато ще не встиг, було стільки мрій, та нерівний бій. На тілі кривавий мак, Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак.
Серце плакало,
Сльози капали,
і сурма виливала жалі.
ясний соколе,
Хоч високо ти,
та лишився в сирій землі.